У мене полягло багато побратимів, завдяки яким я зараз, в принципі, і живу, живий, маю змогу людям показувати, що у нас в країні горе, прийшов ворог і він нищить наш цвіт нації. У нас немає права просто їх забувати. Я сам там воював 3 роки, я знаю, що таке війна.
Це ідея була чоловіка. Ми таким чином хочемо показати всьому світу, що від заходу до сходу ми єдине ціле, і хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих бійців, які полеглі на сході. Саме хвилиною мовчання ми майбутньому поколінню показуємо і нагадуємо історію, нагадуємо тих наших захисників, які віддали свої життя за свободу і незалежність нашої України. Для того, щоб зупинялися від заходу до сходу всі транспортні засоби та також пішоходи у пам'ять полеглих наших захисників.
Це наш громадянський обов'язок і це наша суспільна відповідальність. Це має бути нашим бажанням і взагалі нашим сприйняттям, що це є нормою. Тому що одна хвилина із життя – це дуже мало. Але хлопці, які на сході боронили Україну нашу, вони віддали дуже багато.